А может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Вы понимаете разницу? Язык дан для коммуникации. Я бы с удовольствием бы знал бы японский, латышский, ну, к сожалению.
Порадив не приходити на його концерти людям, яких обурює російська. Український артист Андрій Данилко, більш відомий у світі як Верка Сердючка, після низки скандалів вперше висловився щодо виконання пісень мовою агресора. З його слів, він не реагує на подібні закиди та вважає мову простим засобом комунікації, поки суспільство, мовляв, використовує її у політичних цілях. Про це шоумен сказав в інтерв'ю латвійському ютуб-каналу LTV. Співак заявив, що не збирається відмовлятися від такої позиції, і додав, що не планує перекладати свої пісні, оскільки тоді вони втратять першочерговий сенс та стануть зовсім інакшими. Тож порадив тим, кого дратує його позиція, не приходити на виступи. Він розуміє, що українці нині дуже знервовані через постійні обстріли та блекаути. Однак він не збирається робити те, до чого його примушують.
Я держусь этой позиции. Я могу в глазах других быть неправым. Вот они говорят, нас это триггерит, нас это триггерит, да. Ну хорошо, я понимаю вас, такое сложное время. Люди очень сложно живут, психика нарушена, все очень раздражены. И, наверное, туда не приходите на эти концерты.
Крім того, в інтерв'ю Данилко визнає, що часто його позиція може бути неправильною. Тому каже, що перехід на українську не повинен бути примусовим. Все має відбуватися поступово, без тиску. Він також зазначив, що володіє українською, проте, щоб добре розмовляти, потрібен час. На питання журналіста, чи не виникає в нього когнітивного дисонансу під час виконання композицій російською, артист пояснив, що більшість його пісень написав він. Данилко зауважив, що родом із Полтави, а в кожному регіоні України є свої слівця й говірки. Тому виконавець у своїй творчості використовує суміш російської, української та суржика. До слова, днями Верка Сердючка виступила на музичному фестивалі у Юрмалі, на якому публічно звернулася до Алли Пугачової, яка сиділа в залі, подарувала квіти й побажала здоров'я. Нагадаємо також, що раніше Верка Сердючка розлютила українців, коли під час концерту у Києві виконала свої російськомовні хіти. Після чого в мережі почали активно хейтити виконавця. Тоді частина глядачів пішли з концерту. Софія Фенко, телеканал НТА.